Добрий день, мої малята! Сьогодні пропоную вам пограти в цікаву гру, що ми робимо взимку. Погляньте на картинку та скажіть, що я роблю взимку? Так, я ловлю сніжинки. Розгляньте наступне зображення. Що я роблю взимку? Так, я годую пташок. А зараз що роблять діти? Що ми робимо взимку? Так, ми граємо в сніжки. Молодці. Що ми можемо робити взимку, дітки? Так, ми можемо ліпити сніговика. А зараз що ви бачите на картинці? Так, дитина катається на санчатах. Тож ми можемо взимку кататися на санчатах. Що ще можуть робити діти та дорослі взимку? Погляньте. Так, кататися на лижах. Що ми ще робимо взимку, дітки? Так, прикрашаємо ялинку до Нового року. Вірно. Погляньте на картинку, що роблять діти взимку? Так, катаються на ковзанах. А що ви полюбляєте робити взимку, дітки? Сподіваюсь, вам сподобалась гра. До зустрічі!